Камала Гарріс здивувала всю Україну неочікуваними словами. Останній час ми лише знайомилися з нею, адже вона стала змагатися за крісло президента доволі нещадно. І, по суті, нинішня віце-президентка чітко не показувала свій план щодо України, хоча багато про неї говорила. І ось нарешті настав час, коли українцям говорять, яких змін чекати і які рішення Гарріс ухвалить по війні. Подробиці почуєте у випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Камала Гарріс вийшла із новими заявами і вразила усіх українців, показавши, що буде далі з Україною та який буде її перший крок відносно нас. Спочатку вона наголосила на важливості підтримки України для американського народу, заявивши, що війна в Україні – головна подія в американській історії та має значення для Сполучених Штатів Америки. Я буду продовжувати виступати на боці України, і я працюватиму над тим, аби забезпечити перемогу України у цій війні, запевнила Гарріс. Віце-президентка США зазначила, що пропозиції щодо відмови від значної частини суверенної території України є пропозиціями капітуляції, а не миру. Гарріс додала, що будь-яка пропозиція про те, щоб Україна поступилася землею РФ, є небезпечною та неприйнятною. Вона також наголосила, що кремлівський очільник Володимир Путлер міг би завершити війну, якщо б вивів свої війська із території України. Ми знаємо, що цю війну може закінчити Путін, просто вивівши війська із України. Замість цього він навпаки продовжує руйнувати цивільну інфраструктуру України та міста, сказала Гарріс в Білому домі. І додала, що на першому саміті миру у Швейцарії вона сказала Зеленському, що США поділяють бачення України щодо закінчення війни. Це, її словами, має врахувати волю українців і принципи статуту ООН. Тоді ж кандидатка в президенти від Демократичної партії США розкритикувала останні пропозиції, висунутих Дональдом Трампом і його командою. Деякі з них стосувалися здачі території України в обмін на нібито мир. Є дехто в моїй країні, які змусили б Україну відмовитися від великих частин суверенної території, які б вимагали, аби Україна погодилася на нейтральність, відмовилася від безпекових відносин з іншими країнами. Ці пропозиції є такими ж, як і в Путіна. І давайте будемо чіткими. Це не пропозиції для миру. Замість цього це пропозиції для капітуляції, які є небезпечними та неприйнятними, наголосила Камала Гарріс. Вона також запевнила, що продовжить співпрацювати з президентом України Володимиром Зеленським для забезпечення перемоги України у війні. Окрім цього, Гарріс висловила бажання, щоб наша країна залишилася вільною, демократичною та незалежною державою. Відзначивши, що її підтримка народу України непохитна, Камала Гарріс нагадала, що раніше вже 6 разів зустрічалася із Зеленським і свою позицію не змінила. Кандидатка у президенти США додала, що її країна повинна відстоювати міжнародний порядок, правила і норми. І кожен із цих принципів, на її думку, перебуває під загрозою в Україні. Саме тому боротьба нашої держави має значення для людей в Америці. Камала Гарріс наголосила на тому, що якщо дозволяти таким особам, як Володимир Путлер, захоплювати безкарно землі інших країн, вони Продовжуватимуть це робити. Вона також підкреслила, що очільник рашистів міг звернути свій погляд на Польщу, країни Балтії та інших союзників НАТО. Ми також знаємо, що інші потенційні особи в усьому світі спостерігають, аби побачити, що відбудеться в Україні. Якщо Путіну дозволять перемогти, вони стануть сміливішими. І історія нагадує нам дуже чітко, що Сполучені Штати не можуть і не повинні ізолюватися від решти світу, сказала Гарріс. Водночас американська представниця підкреслила, що підтримка України з боку США зумовлена стратегічними інтересами, а не просто милосердям. Тому вона запевнила, що її країна продовжить надавати безпекову допомогу, необхідну Україні для досягнення успіху на полі бою, адже завдяки цій допомозі Київ і сьогодні залишається вільним та сильним. Політикиня запевнила, що США продовжуватимуть працювати в ім'я сильного та стійкого миру, і жодні питання цієї війни не можуть вирішуватися без України. Більше того, як повідомляє Axios, віце-президентка США Камала Гарріс продовжує підтримувати стратегію президента Джо Байдена щодо України та Близького Сходу. Це контрастує із більш агресивним підходом, який пропонує колишній президент Дональд Трамп. Щодо України Гарріс підтримує позицію Байдена про необхідність продовжувати надавати зброю для допомоги у боротьбі проти російського вторгнення. Натомість Трамп закликає президента України Володимира Зеленського укласти угоду із Володимиром Путіним і припинити війну. Адміністрація Байдена вважає, що сценарій Трампа може призвести до того, що Україна віддасть територію РФ, фактично винагороджуючи кремлівського очільника за вторгнення. Гарріс, яка може стати кандидатом від Демократичної партії на президентських виборах у листопаді, поки що демонструє послідовність у зовнішній політиці із Байденом. Проте експерти зазначають, що у разі перемоги вона може не зберегти весь зовнішньополітичний персонал та погляди нинішнього президента. На конвенції Демократичної партії Гарріс пообіцяла, що США завжди матимуть найсильніші збройні сили у світі. Однак вона також припустилась деяких помилок у висловлюваннях щодо зовнішньої політики. Наразі кампанія Гарріс відмовляється коментувати, як саме б вона вирішувала конфлікти на посаді президента, посилаючись на те, що вона все ще є чинною віце-президенткою. Ну а тим часом, на думку деяких західних експертів, єдиний шанс зараз для України – це якщо кампанія Гарріс включиться на повну, щоб максимізувати допомогу Києву напередодні виборів. Це дасть Україні засоби для перемоги у війні, а Гарріс – можливість перемогти на виборах президента. Адже окрім того, що адміністрація Байдена, можливо, розуміє, що стільки, скільки буде потрібно, означає вічну війну, полягає у тому, що їй вдалося гарантувати, що вся допомога Україні, передбачена нинішнім бюджетом, надійде до того, як він залишить свій пост. 8 мільярдів доларів – це чимала сума, хоча вона становить менше 1% річного бюджету Пентагону. Принаймні існує повний облік того, що йде в Україну, чого не скажеш про решту грошей, які платники податків вкладають у джерела Пентагону. На фоні всіх цих заяв, які лунають від Камали Гарріс, у Сполучених Штатах Америки вважають, що у представленому Україному плані перемоги є продуктивні кроки. Таку заяву зробив речник Державного департаменту США Меттью Міллер. Ми отримали цей план, ми його переглянули, ми побачили в ньому низку продуктивних кроків, заявив він. При цьому Міллер наголосив, що США поки утримуються від обговорень щодо плану, оскільки Україна не розкривала його деталі публічно.
Водночас він зазначив, що у цьому плані є кроки, які має зробити не лише Україна, а й інші країни. Ми будемо спілкуватися з Україною з цього приводу, резюмував Меттью Міллер. Нагадаємо, що під час візиту до Вашингтона президент України Володимир Зеленський представив своєму американському колезі Джо Байдену та Камалі Гарріс план перемоги України. Про що саме там йдеться, достеменно невідомо, але одним із пунктів є вступ України до НАТО, і керівник Офісу президента України Андрій Єрмак заявляв, що представлений Зеленським план перемоги розкриють і українцям, але частково. За його словами, у ньому містяться дуже чутливі частини, і вони є закритими. До того ж, усе, що стає публічним, чують не лише в Україні, це чує ворог. Проте, незважаючи на це, тема війни рашистів проти України під час цієї передвиборчої кампанії США, якщо не перша, то точно друга після Ізраїлю та Гази. Тож про різницю підходів Трампа та Гарріс до України, страхи в США щодо РФ і необхідність переговорів із Кремлем розповів і колишній працівник Держдепу США Том Генсон. Цитую його слова. Пентагон каже, що навряд чи дозвіл на ці удари змінить перебіг війни, але це заважає нам зробити крок, якого дуже хоче президент Зеленський, як ключової частини плану перемоги України. Тож ці три фактори ставлять Україну в складне становище. Це фантастика, як Україна продемонструвала повну участь у війні. Але Росія має більше населення. Вони налагодили своє військове виробництво і наразі виробляють багато зброї. Україна виснажена, тому щось має статися, щоб це змінити. Має бути якийсь новий елемент. Це вже буде завдання для наступного президента США. Як ми знаємо, Дональд Трамп і його кандидат у віце-президенти Джей Ді Венс закликають до переговорів, які не будуть вигідні Україні. Щодо Камали Гарріс, колишній представник Держдепу США сказав наступне, цитую: «Чи буде Камала Гарріс, якщо переможе, більш схильною розпочати мирні переговори з Ерефією? Якби вона це зробила, то не на підставі плану Джей Ді Венса, який вже каже, яким має бути результат. Якби демократи пішли таким шляхом, думаю, вони б спробували знайти способи тиснути на Ерафію, щоб вона пішла на поступки. Але в певному сенсі команда Байдена-Гарріс перебуває в стані очікування». У підсумку експерт наголосив на тому, що зараз має бути сильна підтримка Заходу, який має піти на певні ризики для цього більшого результату. Візит Зеленського до США був неоднозначним. За його словами, імовірно, Байден сказав, що вони поки не ухвалюють рішення щодо дозволу на удари по РФ зараз. Але ж він не грюкнув дверима і не сказав, що цього ніколи не буде. Цілком зрозуміло, що він зволікає принаймні до виборів. Ну і наостанок зазначимо, що Джо Байден збирається зібрати наступну зустріч контактної групи «Рамштайн» у жовтні на вищому рівні, де він також планує провести саміт із прем'єр-міністром Стармером, президентом Макроном і канцлером Німеччини Шольцом, для того, щоб обговорити, як забезпечити підтримку України та належну допомогу їх за будь-якого результату американських виборів. Забезпечити таку підтримку, яка би вела до перемоги. Я вам вдячна, глядачі, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.